Привіт, друзі! Ми хочемо показати наш день на дачі, що ми тут поробляємо. У нас знову і знов питомці, у нас тут міні-ферма. Ззаді кури бігають, пасуться на травки, бачите, в них вільний вигул. У них так тут закрито, вони пасуться, от нас тут ходять. Ну, ми переглядаємо, щоб не з'їв шуляк їх, бо він на них охотиться. Тут, ми тут поки гуляємо. Потім ми купили кроликів. Це буде два кролика. Деко... Ну, вони великі, але будуть як декоративні. Чого ти б'єшся лапою? Гулять хочеш? І вони у нас також ручні.
Hate you.
Ручні, вони, ми їх випускаємо на травку, вони гуляють, не тікають від нас, гуляють. Такі сіренькі і чорненькі. Сабринка свого вже назвала Мелоді, в неї дівчинка.
Uh-huh.
А хлопчика ще не назвали.
Can I name it?
Хоча, треба думати, щось гарненьке їм. Так, давайте пускаємо. Вони з нас тут так гуляють, не тікають від нас. Просто по травки також пасуться, їдять травку
Oh my
і граються. Сабрина з сачком ходить, бо якщо він тікає, оцей, оцей Мелоді в нас трошки вредна, вона меншенька і частенько тікає. <laughs>
How's, how's my bunny's going to go?
Бачите, як їсть травку, взагалі не боїться рук, такі ручні, я таких кролів ще не бачила. Добрі, не кусаються, лижуться і взагалі від рук не тікають. Да, їсть травичку, бачите, можна його гладити. І це вони у нас так гуляють. Живуть також не в іншому сараї, там не з курми вони.
I want to go away.
Там собі живуть, а це ми їх так гуляють діти з ними.
How's it going to, to look at the
Будуть декоративні, не знаю, що ми з ними будемо робити далі. Сіна будемо накидати, де якось будуть виживати, поки ми в Києві. Кури бояться кроликів, вони їх як бачать, кричать. Такий малий кролик, а курка така велика і боїться його. Я не знала, що курка так їсть траву. Дивіться, як скубає. Привіт. Дивишся? Гарно, да? <laughs> Привіт, красунь. Ось які вже виросли наші цеплята. Вже скоро будуть, я думаю, нестись. Бачите, які гарні дивляться.
Скубають травичку. Там скубають. І так люблять зелень. Це вони в нас на цьому саду нашому, у нас великий сад такий. І вони тут пасуться, тільки потрібно приглядати, щоб їх ніхто тут не, не з'їв. Бо можуть їх тут і з'їсти трошки. Ось курочка, бачите, вже видно, де курочка, де петушок, але дуже багато петушків у нас. Курочок дуже мало. Я не відбирала. Я знаю, як відбирати курочку від петушка, коли маленькі. Але думала, ну хай будуть і петухи. Не відбирала. Мої петухи будуть також на м'ясо, бо ми не брали бройлера. А брали в ящику, не новому ящику. І їх всіх відібрали там, <laughs> курочок, і в нас залишились майже всі петухи. Тому дуже-дуже мало курочок у нас. Ну, хватить, мабуть, на яйця. Це он одного, бачите, фіолетового покрасили, він щось прикульгав, да я йому зараз вітаміни даю, бо щось він трошки дивний. То я його покрасила, щоб знати, знати, де він. І я йому додаю вітаміни, то щось він на ногу трохи прикульгує. Може, вони б'ються, звісно, із-за цього, а можливо, щось трохи йому не вистачає. Бачите, як траву їдять? <laughs> Повний рот трави. І він її отако, отака курка їсть траву, да? <laughs> Вони дуже багато пасуться. В нас там двір, де вони ж, ну, де вони постійно, взагалі ні травинки немає. Все з'їли, зматрошили, нічого не залишили. Ну, а тут ось ходять. Я тут поставила вже сітку, бачите, ось тут сітка, щоб вони не виходили на огород. І ми їх тут залишаємо, але потрібно приглядати, щоб їх ніхто тут не вкрав, бо тут немає такої, бачите, там у нас скрізь ці ленти стоять, і там шули, шуліка їх уже не їсть, він їх не ловить. А тут може приземлитись і вловити в саду. Тому я їм поставила сіточку, просто дивлюсь. Ну так, приглядаємо, по вулиці ходимо. Не, не, не кожну секунду, але потрібно приглядати, щоб він їх не з'їв. Такі гарненькі цеплятка вже повиростали. Їдять дуже багато трави, їдять кабачок у нас, ну і корм. Корм, пшеничку. Таке всяке їм даємо, да? Дивишся на мене? Всяку смакоту люблять. Вже чекаємо яєць. Думаю, що десь через неділі дві вже мають бути яйця в них. Мають нестись починати. По прогнозам. Ну, вже курочки великі такі. О, петухи б'ються, бачите, що роблять ці петухи? <laughs> Привіт! Ну, це наш хворенький, я думаю, що він трошки щось прихворів, але він зранку якось погано ходив. А зараз і добре ходить взагалі, нема проблем. То, може, зранку просто не розходився. Зараз дуже гарненько ходить. <laughs> Ось такий в нас петухара. На руки йде. Що ми з тобою будемо робити, як ти так на руки йдеш, а? Не боїшся нас взагалі, да? Ой, такий петух у нас гарний. Привіт. Ой, привіт. Привіт. <laughs> Бачите, як не боїться. Привіт. <laughs> Привіт. <laughs>
Йдуть он ззаді, теж думають, щось будуть давати смачне.
Да, щось думають, будемо щось давати їм їсти. Ні, не будемо паситися, потім будемо давати вам. Вечеряти кабачок будете. Так? Ти хорош. Ой, такий хороший, хороший, хороший. От бачите, як до рук ідуть. <laughs> Можна взяти, погладити отак. Як... Ну не бій, ну чого? Ти ж, ти ж хотів, не хочеш гладитися? Ти такий хороший, ти молодець. О. <laughs> О, такий ти хороший. Ой, такий ти хороший, хороший, хороший. Ти хороший, хороший. Ой-ой. Ой-ой-ой. Ко-ко-ко. Ти не хоче. Ладно, пішли салат робити. Оце ми так салат робимо, то ніяк не можемо зробити, не хочемо. Де? Томас охороняє курочок наших. Сидить за сіткою, бо там нас закрито, і охороняє. Томас, де курочки? Отам вони? Пасе, бачите, пастух у нас такий. Вони там ходять, а він дивиться, щоб їх ніхто не з'їв. <laughs> Така розумна собака у нас. Молодець. Браво. Розумний, молодець. А ти розум, молодець. Наші кури під розою сіли і сидять, ань, бачите, сплять. Зараз до мене всі побіжать, звісно. Але вони як гарно посідали. А ці щось тут виглядають. Вже потомились і під деревками. Дівчата їздили до нашої тітки, і вона їм подарувала слайми.
Like, oh.
Smell it.
Да.
I wanna know, does it break or does it? Ooh. I wanna get the little centipede.
It has a balls inside.
Я хочу достану жук.
Вау.
Ooh. Oh my god.
Where the little ballsies come in.
It is hard to rip though. Є така жук.
Oh, it's so easy to break. It has no... What?
So easy to break. See?
Ooh, this one's pearly.
I'm going to put my small not here.
Ooh, ще жук. Ще жук.
Ви сьогодні все по жукам, да?
Мух.
Муха?
Муха.
То я ще точно як настоящий муха.
I'm going to to open this and see.
Oh, it's still a little bit transparent.
Це дуже гарний колір.
Yeah. <laughs> Лапа.
Вау.
Ah. Just a little bit activator.
Сабрина додала актива, активейтор в слайм, і вже він не липне до рук. Дуже-дуже добре вийшов. Бо трохи був липкий, взагалі було складно грати.
Oh, you're so magic.
Ще гарний колір у нього взагалі, дуже гарний. А Емілі своїм грається фіолетово.
Yeah. Oh, <laughs> sorry. Boing, boing, boing. What is this? Oh, my ears are half.
Wait. Ah.
Ого.
I want to walk there.
<laughs> Як гарно тянеться, да?
Yeah.
Наша курка їсть все, навіть морковне листя, дивіться. <laughs> Це в нас е, з перематаним пальчиком, бачите, цей петушок? Він собі десь його зламав, то це його перебинтувало. Ну, вже нормально, там трошки ранка залишилась. Але я ще бінтую, щоб не попала ніяка інфекція. Він хоче ходить з перематаним пальчиком. Так з рук можуть їсти морквиння. Так, зараз морквиння понесу кроликам. Покажу, де кролики в нас живуть. Красуни? Ось наші красуни лежать. Ну, вставайте, буду вам давати їсти. О, прийшов <laughs> дивитися, да? У них така сіточка, щоб кури до них не проходили. Морквиння. Бачите, пішли як їсти. То ми зараз там салат будемо робити на зиму з кабачків. І залишається морквиня, і ми даємо кроликам, курам. Кролики також дуже люблять. Вони от їдять, да? <laughs> І травичку їм, вони все їдять. І травичку, і конюшинку даємо, і таке, <laughs> привіт, Золь. І ми даємо їм також морквиня, і капусточку даємо. У нас є капуста. Їдять таке всяке смачненьке вони. Це як вони їдять, можна цілий день сидіти і дивитися, я не знаю. Це прям такий релакс-релакс. Дивишся на них. Дивіться, що робиться. Йдемо давати кабачка терти їм. Зараз побачите, як кури їдять. <laughs> Ось ходять. Це курка, яка должна боятися. Вона нічого не боїться. Пішли, кури. Пішли. Давайте, давайте, давайте за мною. Обережно, обережно, обережно ноги. Обережно. Так, заберіть свої ноги. Опа, все попадало. Зараз мене з'їдять тут. Так, кури. Не забудьте, що кури. Оце так ми їмо. Ай. Це так люблять овочі. Це курка називається, яка должна їсти пшеничку. Не пусти. Ми на таку от велику чорку їм тремо. У нас така спеціальна є, бачите. І вони добре, бачите, як гарно їдять. Голови заберіть, бо голову приб'ю. Кабак великий.
Я не бачила, щоб кури так їли овочі. Я не знала, що вони таке роблять. У нас просто кабачки попереростали великі дуже. Не встигли салат зробити. І вирішили попробувати дати цим. Та вони у нього живого вже видовбали. <laughs> Поки я здерла. Ми з Людою сьогодні зробили такий от салат гарний. Це е, кабачки, перці тут, морква, ну і зелень, такі приправки, чесничок. Дуже гарно пахне, прям я аж сирим його їла. Люда з мене сміється, але він настільки смачний. Реально дуже смачний. Зараз накидаємо у баночки і будемо стерилізувати. Це на зиму такий салат буде. Перший раз робимо, раніше не робили його, це знайшла в інтернеті також рецепт. Мені дуже сподобався. У нас зараз кабачків дуже багато, то ми там то ікру робимо, то ще ось салати деякі пробуємо. І отак прикольно виглядає, бачите. Салатик-салатик. Простерилізується зимою, думаю, буде смачно що їсти. Такі наші, наш салатик в баночках, ми вже його накидали ось. І зараз будемо е, стерилізувати і все готово. Закриємо, закатаємо і буде стояти. Будемо пробувати, як воно зимою буде, тому що перший раз. Ну, виглядає дуже гарно. І пахне прямо на всю кухню тут запах уже. У нас Сенді також з нами на дачі. Зараз він гуляє, Сабрина його виставила на кроватку. У нас таке от темне, темне світло. Синеньке, щоб йому не так ярко було. Він зараз на прогулці гуляє. Є, мабуть, у нього тут маленький будинок, ми його великий не брали. Ми на дачу не везли, меншенький везли, до нього не все влазить, то він же, бачите, він лиже. Ні, не захотів.
Я не побачила.
Щось пішов просто. Ні, не хоче, то він щось таке. <laughs> Сенді сидить. Тут Сабрина ще в кімнаті, таке, бачите, гарне світло в неї.
Що минається коли.
Змінюється, да? Ага. Таке от у нас так, все вона спить з таким світлом в неї. Дуже класна лампа, там вона така на столі. Лампа стоїть, вона от світить. І все ось так гарно світиться, як небо.
Там в нього будиночок собі, ну дай я покажу. Ось там він, бачите, у нас в цьому в ікеївському шкафчику. Там в нього він маленькому зараз сидить. В цьому, де ми перше він поселяли його. В кухні своїй. Він там сидить на дачі. Але ми його так випускаємось вечором, він тако, може півгодини, може годину, як йому коли подобається, так гуляє нас ходить. Сабрина, буває, йому там нори ставить, так і робить, бо він любить лазить по всяких там.
Да. А це ще маленька попугайка.
З донатсом, то вона його ставить на донатс, він по кругу бігає. Сьогодні він якийсь сонний трохи. А вже пізно просто, вже майже дванадцять. А, а він раніше активний, а ми сьогодні пізно в будинок зайшли. Багато всього було. Зараз погуляємо ще з Сенді, ще, може, Уно погуляємо з Сабриною, да? На плечика, де любить сидіти. Сенді ходив, ходив і вирішив ой, поїсти кальцій. Він нас просто так бере лижа. Можна крикетів присипати. Ми спочатку присипали, а зараз вже не присипаємо. Бо він дуже гарно з мисочки лиже, коли йому потрібно. Не кожен день, вона завжди в нього стоїть, коли він гуляє. А він інколи так заходить і лиже його.
Да? Да?
На добраніч всім! Пока-пока!
Пока.